Насправді дуже важливо зустрічатися з однопартійцями. На жаль, мені це не часто вдається, але кожного разу я відчуваю свій обов'язок в спілкуванні, в повідомленні тієї інформації, яка життєво необхідна зараз кожному. Так складається ситуація в країні, що насправді після 3 років широкомасштабної війни, кровопролитної війни, нам все ж таки важко зараз орієнтуватися, як країна в подальшому вибере свою незалежність, який ще нам доведеться пройти шлях. І взагалі всі складнощі, які ми на сьогоднішній день маємо, ми маємо обговорити разом з усіма. Це і турбота про переселенців, які є на сьогодні на Полтавщині. Я дуже добре знаю, що наші партійці займаються цим питанням не так, скажімо, як інші, а насправді проводять заходи, зустрічаються, допомагають, підтримують родини таких, тобто весь час контактують з ними. Це дуже цінно на сьогоднішній день для цих людей. Я точно знаю, бо я чую ці відгуки. Я знаю, наскільки ми активні в політичному житті щодо святкування чи відзначення всіх дат, як нам вдається зібрати наших прихильників, вийти на площу, показати, що Україна є незалежною і виборює незалежність в подальшому. Мені важливо зрозуміти, як зараз відчуття тут в регіонах щодо подій останнього там тижню, скажімо. Мені важливо зрозуміти, як підтримати наших однопартійців, яка допомога потрібна з центру для того, щоб вони відчували, що ми разом. І враховуючи складність зараз політичних процесів взагалі в країні, які чомусь уже стартували, хтось готується вже до виборів, я хочу поговорити з нашими партійцями про те, як ми маємо себе поводити. Наша робота була з перших днів після виборів у 2019 році в, наприклад, Верховну Раду. Ми весь час разом, тому нам ніхто не може дорікати, що ми там якось зараз всупереч воєнному стану активізували політичну діяльність. Політична діяльність Європейської солідарності завжди була, є і буде. І я говорю це на всіх рівнях, тому що такі зустрічі, така робота була весь час. І в цьому є наша цінність. Я не знаю ще хоча б одну політичну силу, наприклад, в місті Полтаві, яка б продовжувала впродовж всіх років спілкуватися з людьми, працювати з людьми, здійснювати прийом громадян, боротися на місцях, в радах за питання, які стосуються громадян. Тому, мені здається, тут не про політику, а про нашу просто активність і життєву позицію.